Очень благообразный мужчина.
Ага. Пусть так.
О чем побеседуем?
Я пытаюсь россиянам донести, что они нацисты. И, может быть, кому-то я скажу, и кто-то подумает и скажет: да, действительно, а что это я, блядь, на чужие страны нападаю? И что это я поддерживаю Путлера? Вот это.
И как, удачно?
Вы знаете, очень тяжело, потому что 99% населения зомбировано сильно. Но я все равно пытаюсь. И знаете, хотя бы одного, двоим, кому-то, кто-то хоть спасется и не пойдет на это СВО, кто-то не пойдет в чужую страну убивать людей.
А вы человек верующий, да?
Возможно, нет, конечно, нет.
Ну, вы так говорите, спасется.
Понимаете,
Прямо.
вот именно да, потому что люди же не подвластны этой пропаганде. Почему 99% превратились в нацистов? Потому что пропаганда с телевизора все время трубит, трубит, трубит. Соловьевы, Симоняны, вот эти все, они все время рассказывают, что там НАТО, там, блядь, какие-то бандеровцы, еще какая-то хуйня. Это такой бред, понимаете?
Почему? Бандеровцы — это вполне себе реальность.
Да, ну тогда я бандеровец, по-вашему.
Так я тоже.
А, ну, прекрасно. Тоді будемо разом бандерівцями, так?
А чому б ні?
Може, ви українською спілкуєтесь?
А як інакше?
О, ви бачите, от я під вами написано Російська Федерація. Я думав, що ви росіянин. А якщо українською, ну то, брате, що казати?
Так а що, я не розумію, а що поганого в бандерівцях?
Так я також не розумію. Навпаки, це людина, яка захищала і боролась за незалежність України. А вони цього не розуміють.
А скажіть, будь ласка, вам вдається хоч когось переконати чи ні?
Я дуже надіюсь, що хоча б якісь слова долітають. Я дуже надіюсь.
Даремні сподівання, даремні, не долітають.
Я з вами згоден, це дуже тяжко. Насправді дуже тяжко. Але хоча б, я знаєте, як кажу, 1% попадається адекватних. Один. Ну, насправді, 1% є. Із 100 людей один каже: блін, що ми робимо? Я кажу: слухай, друже, коли до тебе прийде хтось, ну, на російській, бо вони українською не розуміють, на російській, і хтось спитає: я на СВО, то я кажу: візьми його так от йобни і скажи: сядь, сука, рівно і не лізь туди. От так.
А ви звідки?
Бо
Ви звідки?
хоча б один, два, чи скільки б не було, то і наші хлопці не загинуть, розумієте? Якщо вони не пошлють, то і у нас менше загиблих буде.
Розумієте, в чому справа?
Отак.
Сенс існування російської держави полягає саме в тому, щоб українська держава не існувала. Вони зазвичай звинувачують нас, українців, в тому, що тут створена якась антиросія. Але насправді протягом багатьох сторіч головна мета існування їх держави була в тому, щоб на когось скинути провину в тому, що коять вони.
Я з вами згоден повністю. Рабство, рабство і ще раз рабство. Вони покорюють різні народи, їх русифікують, як і нас русифікували, на жаль. Більшу частину України нашої русифікували. Саме із-за цього у нас такий великий, величезний конфлікт виник внутрішній в країні.
Ну, я такий,
Типа, какая разница, да, вот це от.
саме я є такий, ну, саме такий русифікований українець.
Я також, я також. От в тому то й біда, я також.
А ви з якого міста?
Хоча я зі Львову, ви зрозумієте, я зі Львову. Я все життя у Львові розмовляв російською мовою до 14-го року. А в 14-му, коли вони зробили те, що вони зробили, я перейшов на українську. Тому що я підтримав суспільство, я зрозумів, що ні, ніхуя, ні, не треба приходити мене сюди захищати мою мову. Ні. І я перейшов і говорю українською.
Ну, я з вами згоден.
І в мене дочка, послухайте, в мене дочка народилася в 15-му році, і вона говорить до мене не папа, а татко.
Я з іншого. Ну, бачите, як воно. Ви з Львівщини, з міста Лева, а я з зовсім іншого боку України, я з міста Харків. І ми з вами спілкуємось українською, однаковою українською мовою.
Чудово, чудово. Я бував і в Харкові, і в Запоріжжі, ну і та й не буду, і в росіянів.
Я бував у Львові, бував у Винниках.
Ну, Винники — це передмістя, так.
Ну, юридично це вже місто.
Ну, вони його зараз приєднали, наскільки я знаю, до Львову.
Ну да.
Ну, що сказати. Боремося. Боремося. У нас ворог один. Як би там не було, боремося.
Боремося, але розхитують зсередини. І дуже потужно розхитують.
Знаєте, так як ми об'єдналися ще з 14-го, а в 22-му ще сильніше, ніхто вже нас нікуди не розхитає.
Дуже сподіваюсь на це. Дуже на це сподіваюся.
А то, що там зараз Пан Зеленський висвітив нам ту корупцію, яка була всі роки, і він зараз висвітлює все більше і більше, ну це чудово.
Для кого це?
Хай висвітлюють, хай садять, хай виловлюють кожного підара, який крав і краде зараз. Висвітлюють і садять. Хай буде.
Так це ж бджоли проти меду.
<laughs> Ви знаєте, от говорять, от я так вам скажу, от говорять, що Зеленський, ніби при Зеленському сильна корупція. Насправді це не так. Насправді це він висвітлив то, що було вже 30 років.
Ну, хто ж з цим сперечається?
І було дуже сильно. Ні, так більшість людей каже, от при Зеленському там, а типа при Порошенку не було. Чи там при Януковичі, чи при Ющенку, чи при комусь іншому. Та це брехня все.
Ні, брехня полягає в іншому.
Вони вкрали.
При пану Віктору Андрійовичу Ющенко корупція йшла на нівець, спадала. Потім український народ обрав пана Януковича, і вона почала зростати. Потім український народ обрав пана Порошенка, і вона почала спадати. Ну, тут це факти. А потім український народ обрав пана Зеленського, і вона почала зростати.
Знаєте, я розумію, що ви хвилями бачите цю всю ситуацію.
Ну, це так і є.
На жаль, я вам хочу сказати, що 95%, а тут вже без цього, 95% українців і влада в тому числі корупціонери.
Ну, то ваша правда, я згоден.
От в цьому біда.
В нас корупція, в нас
В цьому біда. Ви розумієте, який би президент не був, і що б не було, люди із совка вийшли. Ви знаєте, от пам'ятаєте такий прислів з совка? Если ты домой пришел с завода без гайки, ну ты типа дебил.
Ну, я не помню такого.
Ну, вот такое было.
Ну, можливо.
Вот, если ты с завода что-то не украл, значит все, ну хуйня. Ну, долбоеб.
Я ніколи на заводах не працював, вибачайте.
Ну, це ж совок.
Я розумію.
І в нас це перетекло. У нас всі, от згадайте, у нас всі люди, які йшли на державні посади, в будь-які, чи в ЖЕК, чи в ну, чи от вони всі йшли з одною метою – корупціонувати і красти. Бо зарплатня була мінімальна, люба,
Так нас з дитинства до цього привчали школа.
я про це і говорю.
Ну, я ж з цим не сперечаюсь. Я кажу,
Так тому-то в нас кожен Блядь, якийсь крадій.
Я хочу.
В нас СБУ відповідало за кордон, ці прокурорські відповідали за бізнеси, ну, судді просто керували і хабарі брали. Це все отак от, спрут, це навіть не спрут.
А хочете, я вам зараз назву декілька прізвищ суддів, які із зброєю в руках боронили країну? Хочете?
Це виключення.
Але вони є.
Це виключення. Я згоден, що є люди, є дійсно люди, які, будучи і при мантіях, і при там, вони там боронять, є, які кинули бізнеси і боронять, є, але це виключення, це одиниці.
А скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Олесь.
Олесь, скажіть, будь ласка, а вам не здається, що це наше сперечання щодо того, хто зараз стоїть на чолі держави, вони не мають жодного сенсу? Вам не здається, що нам давно вже пора перетворити державний устрій України в парламентську республіку, а не в президентську, як вона насправді є?
Ну, це ми так дали мандат. Ми ж проголосували в 19-му році, дали президенту і президентське місце, і його партії. Будь ласка, ти казав, що ти зробиш, на. І ми повірили, люди, повірили і дали, будь ласка.
Не треба узагальнювати. Все ж таки, я не. Хоч я із Харкова, де більшість проголосувала за діючу владу, але я за них не голосував. А хоч ви з Львівщини, де меншість проголосувала за діючу владу, ну не треба узагальнювати. І то, як я проголосував у 2019 році, зовсім не означає, що я проти України. Зовсім ні. Просто я бачу по-іншому Україну. Ну це ж нормально. Ми ж не в Росії живемо.
Це нормально, це нормально.
Я бачу Україну парламентською республікою.
Послухайте,
Я не хочу, щоб
у нас є президентська парламентська республіка.
в нас за Конституцією парламентська президентська республіка.
Ну, у нас або парламент, так, я згоден, окей.
Ну, це різниця все ж таки.
Я згоден, я не буду сперечатись. Парламентсько-президентська, окей, так.
Але фактично у нас в руках президента і Офісу президента зосереджена вся влада.
Ця влада, я згоден, і з цим також згоден. Але ж ми це дали, люди, ми це дали їм, тому що ми надіялись, що закінчить війну, що якось буде покращення, що буде краще. Але ж він, дивіться, От ми всі вірили, все класно. Питання не в ньому. Питання в тому, що Путіну похуй. Він просто напав і все.
Так, я з цим навіть не сперечаюсь.
Він хоче всю.
Звісно, про
Йому все одно, він напав і все. І який би нас не був президент, неважно, чи то Порошенко, Ющенко, не похуй. Він все одно нападає. Він хоче заволодіти всією Україною.
100%. 100%.
Він, знаєте що, в них ж наратив України немає, не існує, ви наші. Ви, типа, ви наші.
Та я це розумію.
Ну от, так,
Але ж давайте і ми з вами розуміти разом, що пробачати ці злочини, які вчинила влада перед нападом Путіна, теж не можна.
ви знаєте, ми настільки мало знаємо, насправді.
А я вважаю, що ми знаємо.
На жаль, ми мало знаємо, насправді, що відбувається. То, що там, я перепрошую.
Знаєте, оці наративи, вибачайте, я вас переб'ю. Оці наративи мало знаємо, ми не все бачимо. Це мені нагадує московський телевізор, чесно.
Ні, я не намагаюсь. Я просто розумію, що літає різна інформація. Знаєте, тільки суд може довести і прокурор вину кожної особистості, яка вчинила злочин.
Золоті, золоті ваші слова. Золоті ваші слова.
І я би хотів, щоб в будь-якому випадку, в кожній ситуації завжди був чесний прокурор і чесний суд. Тоді все буде окей.
Золоті ваші слова. В законі про судочинство і судоустрій України так і написано. Суддя при винесенні, прийнятті своїх рішень керується принципами законності, справедливості і на власний розсуд.
Закону і справедливості.
Ну, якщо б це так було. І так повинно бути.
Так повинно бути. На жаль, ми настільки
І так буде. І так буде.
корумповані вже 30 років.
І так буде, пане.
От дивіться, я вам зараз наведу приклад, щоб ви, ну, щоб так от до тями. Мама суддя, тато прокурор, син СБУшник, внучок митник. Посади ту четвірку.
Ні, ну посадити можна.
Ви розумієте?
Навіть пан Князєв, голова Верховного суду, зараз з підозрою десь там вештається, ховається.
Ви розумієте, наскільки? Ну жесть, ну жесть, жесть жестяна. Нам прийдеться ще, я не знаю, скільки років ми ще будемо платити Платити за то все, щоб ми хоч якось досягнули якоїсь цивілізованості.
До нас, сука, паскуда летить крилата зараз.
Бережіться, бережіться.
Та нічого, нічого, нічого. Вони вже 3 роки летять, ми вже звикли.
Та, ну, то понятно, але Харків — це не Львів, в Харкові це набагато ближче. І вони
Ну, знаєте, в мене родина.
Салтовку вашу я чув, там дуже погані справи. Ну, я знаю.
Я зараз на Салтівці.
Бля. Ви знаєте, в мене завжди виникає запитання: люди, ну чого ви не бережіться? Ну чого ви не, ну їдьте кудись, ну їдьте хоч, ну ви.
Що значить їдьте?
А що робить? Ну, а що, сидіть під кулями, під бомбами?
Ну, по-перше.
Якщо ви не, дивіться, якщо ви не воюєте, да?
По-перше.
Тобто, ну, людина, яка не військова, то нащо вам тут перебувати?
Я поясню, я поясню.
Ну, серйозно.
По-перше, моїй матері 87 рік. Вона переживає другу війну. По-друге, в мене воюють друзі. І я повинен їм допомагати. Чим можу, повинен кожен день, кожну хвилину і кожну секунду. Кожну мить я повинен робити так, щоб їм було воювати легше, поки не воюю я. Ось саме тому я тут, і саме тому я тут і буду. Саме тому, що Салтівка і Харків – це Україна і Україною буде. Якщо ми всі поїдемо, то прийдуть орки.
Ні, стоп, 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 стоп. То, що ви сказали, це багато що пояснює. Я про простих людей. А якщо ви дійсно... Я розумію про маму. Так, це дуже, ну, це, як то кажуть, не взять, не отнять, да? А людям, що ви допомагаєте, там, військовим, тим більше, ну, звичайно, це, ну, тобто, це,
Ну, це просто мій обов'язок, я інакше не можу.
це нормально, це, тут питань немає, тут питань немає. Я говорив про просту людину, бо попадаються прості люди, і вони там нічого не роблять, просто там ходять собі на роботу і так, і от під бомбами там висять. Ну, я їм говорю, ну чого ж, ну то й поїдьте, ну, в інше місто, десь, де безпечніше, там собі працюйте.
Ну, по-перше, не всі можуть. Ну, правда, не всі можуть.
Я згоден, але життя дорожче.
Я вам кажу, як є.
Я почув вас, і я вас підтримую, і скажу, ви молодець, і це дуже круто.
Я тут не один такий.
І я і всім вам скажу, кожному, хто допомагає перемогти цих підарів, це всі герої, всі.
Ні, герої тільки ті, хто тримає в руках зброю.
Хто боронить,
А ми просто тил.
от, хто з зброєю в руках боронить Україну, герой однозначно, але і ті, хто сидить будучи при фронтовій зоні і допомагає, також герої.
А ми просто тил.
Тому що ви б могли зараз просто... Ні, ні, стопе, не применшуйте. Ви б могли приїхати на захід, собі жити спокійно, десь там працювати і так далі. Але ж ви вибрали інший шлях. А цей шлях ви вибрали серцем.
У мене родина була на Заході достатньо довго спочатку навали. 4 місяці моя родина жила у Винниках, але повернулася вся. Вся в Харкові, вся поруч зі мною, вся боронить всіма силами Україну.
Ой.
Ну, ось і все.
Знаєте, кожен вибирає, звичайно, свій.
Вибір дуже простий. Я хочу, щоб мій дім був Україною. Дуже простий.
Звичайно, я тут безперечно, я біда бідою, біда бідою.
Я хочу, щоб Харків був, залишався і був справжньою Україною.
Так і буде. Так і буде, бо ми не, ну як то, та хуй їм, блядь.
Так і буде.
<laughs>
Та ви праві. Хуєм.
Ніхуя. Як би не було, все одно відіб'ємо. Та і Маріуполь наш відіб'ємо, і все решта.
Ну, добре.
Ні, ні, ніхуя.
Ну там з нашої, вибачте мене, тут у мене більш песимістичні прогнози, але знаєте, я сподіваюся сьогодні тільки на одну силу, на Збройні сили.
Все одно, ні, все одно. На ЗСУ, звичайно, звичайно.
Не на політичну, не на політичну владу, тільки на ЗСУ.
А крім них більше тільки так, виключно так, виключно так. На жаль, так. І як би там не крутили, але так.
Ну добре, що? Мені сказати більш вам нема чого. Якщо у вас є якісь запитання, я готовий їх вислухати.
Я лише скажу вам: слава Україні!
Героям слава.
Бережіть себе, бережіть своїх близьких, побратимів.
Я, до речі, до родини в 22-му рази 3-4 їздив на Львівщину, ну, у Винники. Мені дуже сподобалось містечко, дуже, дуже затишне. Як закінчиться війна, як ми переможемо, я тут в Харкові все продам і куплю якусь там маленьку квартиру у Винниках.
А чого ж ні? Та, будь ласка.
Будь ласка. До побачення. Слава Україні!
Будьте здорові. Героям слава.